Дурня дуже важко переконати, що він робить дурню. А зарозумілого дурня просто неможливо. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі двадцять перше вересня, четвер, отже програма «Нечистий четвер». Подивіться програму, якщо сподобається, поставте вподобайку, прокоментуйте і підпишіться. А сьогодні, я вважаю, є що коментувати, бо заздалегідь хочу зазначити, що я не є фінансовим експертом, не є фінансовим спеціалістом, але хочу сьогодні поговорити про проект бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, який був вчора, двадцятого вересня, так, представлений у Верховній Раді. Чому про бюджет? Бо ми всі, ну, говоримо про те, що необхідно, щоб економіка була переведена на воєнні рейки, треба більше грошей витрачати на оборону, і ніби так і передбачено. Про це говорять, що там левова частка буде витрачатися на оборону. Але я подивився і побачив, що насправді на Міністерство оборони України буде витрачатися на шість відсотків менше. На шість відсотків менше, і ця цифра складає там, ну, трохи більше шістдесяти мільярдів. Тобто менше на шістдесят мільярдів буде, е, видатків на Міністерство оборони. Тут зразу виникає питання, то, напевне, ці гроші були лишніми у дві тисячі двадцять третьому році, і тому їх крали, тому була й корупція. А тепер, якщо вони не будуть лишні, то їх ніхто не буде красти. Але тепер перейдемо до, е, самого бюджету. Ну, загалом мова йде про те, що у нас буде видатків десь понад три і три трильйона, будуть доходи десь один і шість мільярдів, тобто дефіцит також десь один і шість, може і більше мільярдів. І тут, е, влада розраховує, Міністерство фінансів на там, понад сорок два мільярда доларів, що нам дадуть наші партнери. Сподіваюся, що до кінця дві тисячі двадцять третього року ми не пересваримося зі всіма нашими партнерами, але й навіть у цьому випадку, якщо не пересваримося, ну не знаю, чи нам знову будуть надавати сорок такі цифри, як десь приблизно у дві тисячі двадцять третьому році, враховуючи ті всі скандали з корупцією і багато інших моментів. Тобто треба зараз дуже серйозно попрацювати до кінця року, так, так, щоб продемонструвати реальні результати нашим партнерам, що нам гроші можна надавати, нам можна допомагати, і те, на що розраховують, таке може бути здійснене. Але інша цифра також мене зацікавила, це цифра там близько триста п'ятдесят шість мільярдів, це якісь додаткові надходження, виявляється, мають бути до бюджету. Ну, я не знаю, я там подивився фахівців, які про це говорили, вони ставили під сумнів можливість насправді оцих додаткових триста п'ятдесят шість мільярдів та додаткових надходжень в бюджет у дві тисячі двадцять четвертому році. І мова тут іде насправді про цифри достатньо, ну, такі цікаві. Цифри пов'язані з, е, тими, ну, доходами, які, на мою думку, будуть, ну, навряд чи виконані. Мова йде, наприклад, про Доходи, так, на фізичні, на фізичні особи. Податок фізичних осіб, виявляється, він має збільшитися. Як він може збільшитися, якщо е, в нас людей стало менше? Це виходить, що значить будуть збільшувати податки, рівень, ну, цифру податків. Так само мова йде і про податок на додану вартість, так, податок на е, прибуток підприємства. Підприємств також стало менше. Тобто, як вони це все збираються збільшувати надходження у бюджет? Я, ну, я собі це не уявляю, знову ж, як наберуть ці триста п'ятдесят шість, так, мільярдів гривень. Ну, є в мене припущення ще, що, ну, можливо, заможні люди в Україні стануть супер-супер патріотами, от їх просто так от проб'є, як кажуть, вони прокинуться зранку у дві тисячі двадцять четвертому році першого січня і вирішать: ні, я не буду виводити тепер гроші в офшори, я буду платити всі податки. Ну, можливо, тоді так, коли найбагатші люди, заможні, почнуть це робити, можливо, цю цифру ми і назбираємо. У будь-якому випадку я не розумію, навіщо треба було е, збільшувати видатки на такі, ну, органи, які, на мою думку, точно не відіграють найважливішу чи першочергову роль у е, війні, так, у війні в протистоянні з агресором. Ну, мова йде про Державне управління справами на п'ятнадцять відсотків збільшено, управління державної охорони на п'ятнадцять відсотків, Господарсько-фінансовий департамент Секретаріату Кабінету міністрів України на тридцять три відсотки, Офіс Генерального, та, там, прокурора, він збільшений на дев'ять відсотків, Бюро економічної безпеки взагалі в три з половиною рази збільшується. Тобто, ну невже от, от їхня робота така, така суперважлива. Я отак от порахував, і мова йде, ну я вам скажу, на шість мільярдів гривень, на шість мільярдів. Саме ці, тільки ці структури, от їм додаються ці видатки. Я, напевно, треба було їх би відправити на Збройні Сили України. Ну і, безумовно, зараз точаться розмови стосовно податку, так, на фізичні особи, які хочуть забрати у місцевих органів влади і ніби е, їх перевести, але знову ж чомусь п'ятдесят на п'ятдесят там пропонується пропорція на Держспецзв'язок і на Міністерство стратегічної галузі. Ну невже податки із зарплатні військових потрібні для того, щоб фінансувати, інвестувати в Міністерство стратегічних галузей? Ну, напевне, це не зовсім правильно, тим більше, знову ж, наскільки я розумію, питання про ці доплати в тридцять тисяч гривень нашим воїнам також не стоїть. І в цій ситуації я сподіваюся, що цей варіант буде не кінцевим, що все-таки, ну, ситуація буде прояснена і друге читання, і, скажімо, поправки до цього проекту бюджету будуть такими, які насправді, ну, будуть бюджетом країни воюючої, країни, яка воює, щоб досягнути перемоги. Але в будь-якому випадку ми не забуваємо, що Україна з кожним днем все ближче до перемоги.
Якщо програма сподобалась, поставте, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте. Особливо мені цікаво почути думку саме фахівців, так, з фінансових питань, що вони думають про цей проект бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну і я не буду проти, якщо ви підпишетесь. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!